Можна бути поруч з церквою, можна хреститися, можна називати себе віруючим, можна знати молитви на пам'ять, навіть пів Святого Письма цитувати на пам'ять, навіть робити добрі справи, але внутрішньо стояти на дворі. Так? Коли Бог стає не центром, а додатком. Я останній період роздумую над цим, над місцем Бога в житті. І до цього я завжди собі стверджував внутрішньо, що правильно все функціонувало, потрібно поставити Бога на перше місце. Так? І тоді все піде правильно. А тепер я дійшов до іншого висновку, що я був неправий. Я роздумую над тим, що потрібно Бога поставити не на перше місце. Бо що це означає? Якщо я поставлю його лише на перше місце, то всі інші місця будуть без Бога. Бога потрібно поставити в центр всього. І тоді кожна справа буде з Богом, а не тільки Бог буде стояти на першому місці окремо, а всі мої справи будуть окремо. І тоді виходить це дійсно поділ. Це для тебе, Боже, час, а це для моїх справ, а це для мене, а це для мого відпочинку. Все окремо. А коли Бог в центрі всього, то що б я не робив, відпочивав, працював, допомагав, всюди Він буде.